Ми вже з вами пройшли базові уроки з камери телефону та по створенню візуалів. Та я вирішила, а чому би не закріпити всі наші вивчені знання на практиці? Адже розбори – це один із найефективніших методів навчання. Нещодавно я їздила у подорож та назнімала багато кадрів. В цьому уроці покажу вам їх та розповім, які помилки можна зробити та як їх усунути. Будемо переглядати фотографії та відео, і я буду коментувати, що в них не так, тож поїхали! Я часто знімаю відео дороги та краєвидів, щоб використати ці відео в сторіс чи рілс в Instagram. Сидячи в машині, зазвичай я використовую функцію відео та масштаб X2, тоді картинка отримується більш кінематографічною та також не видно капот машини, як це видно з масштабом 1х. Додавши музику та пришвидшивши відео, можна створити таку гарну сторіс-підводку для подальшої розповіді. Вийшло жваво та гарно. Не забувайте також повертати камеру вправо чи вліво для зміни ракурсу, щоб виглядало динамічніше. Також по дорозі ми заїхали в Starbucks. Я побачила цікавий дизайн та захотіла поділитись стильною картинкою в сторіс, а тому зробила декілька фото і зараз вам скажу, що не так з цією фотографією. Тут замало дихаючого простору, ось це вікно занадто близько розташоване до краю кадра. Тут як начебто вже занадто далеко. А ось цей кадр ідеальний. Не забувайте про дихаючий простір, не розташовуйте об'єкти дуже близько до країв кадру. Ці фото я робила за допомогою функції фото, а не портрет, адже я фотографувала меблі і хотіла, щоб весь дизайн було видно чітко та не хотіла фокусувати увагу на якомусь одному певному об'єкті. Та ще відредагувала це фото в додатку та моїм фільтром. Так виглядає ще стильніше. Зробила фотографії готелю. Порівняйте, можна зробити так, а можна так. На мою думку, різниця очевидна. Шукайте шматочок краси будь-де. В будь-якій локації можна зробити як і погані кадри, так само і красиві. Тут я використовую функцію портрет, щоб зробити кадр трішки розмитим. Так виглядатиме красивіше. Далі дивимось цю фотографію. Все добре, якби не занадто розмитий задній фон. Я хотіла би, якби було краще видно, що то море. Таке фото було, а ось таке стало. Фотографую свій обід. Зробила декілька фото і скажу, що з ними не так. На цьому фото не видно майже ніякої природи. Негармонійно стоять об'єкти один за одним, тарілка, вино, хліб.
На цій фото зім'ята серветка, в кадрі виглядає некрасиво, та наша увага переноситься на неї. Тут також занадто багато серветки та трішки зім'ята. Ці фотографії я робила за допомогою функції портрету, адже хотіла, щоб фон був розмитим, бо зараз ви зрозумієте чому. Ось так це все виглядало в реалії. Пластмасові лежаки в кадрі виглядають дешево та нестильно. Ще на фото вже порожня тарілка, що теж не додає кадру нічого красивого. Фотографуйте їжу перед тим, як її почати їсти. Це буває нелегко, але так потрібно. Порівняйте це фото та ось це. Різниця очевидна. Всі об'єкти в кадрі розташовані гармонійно. Пам'ятаєте про принцип діагоналі? Якщо справа є об'єкт, то зліва теж для балансу потрібно розташувати об'єкт по діагоналі. В мене справа мій обід, а зліва по діагоналі пальма. Тому для нашого зорового сприйняття все виглядає гармонійно. Ще можна додати фільтр. І ось так стильно отримується замість цього фото. Повторю ще раз, в будь-якій не дуже красивій локації можна зняти красиві фото, якщо користуватись інструментами, які ми вивчили на цьому курсі. З тієї ж локації можна зняти таке відео. А можна таке. Одна й та ж локація, просто треба шукати можливості, як зняти гарне фото чи відео. Це відео зняте за допомогою функції кінематограф. Я нею користуюсь не тільки для зйомки портретних чи силуетних відео, а й інколи для зйомки краєвиду, якщо в основному я не буду рухати камеру, і вона в мене буде приблизно в одній точці. Так відео в одній точці виглядатиме динамічніше. Цей кадр зроблений за допомогою функції портрет. Ще раз, пам'ятайте, можна зробити таке відео, а можна пошукати ракурс та зробити таке. Виглядає, як начебто це два різні місця, але це не так.